Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Давайте подивимось з вами, яка буде ситуація у нас по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години, зараз 19:08. Так, загальна ситуація по правому берегу. Яка карта яскрава, правда? Загальна. Але, щоб ви розуміли, смерть не завжди смерть, вона може показати просто якусь ситуацію, яка кардинально зміняється. Ну, ми бачимо, по-перше, що тут нема спілкування, співпраці, да, перевернута. І у нас тут іде відрізання. Смерть і відрізання, то це погана історія, я хочу вам сказати. Ще і такий, як розрив. Розрив пари, спільноти, компанії. Це правий берег, загальна ситуація по прильотам. Не буде допомоги. Ситуація нетрадиційна. Да, вперто будемо охороняти свою територію, своє життя. Тут іде у нас, вроді як, шанс є по почуттям. Але оці три карти, вони дуже показові. Дуже показові. То, що показало нетрадиційну ситуацію, да, нетрадиційну, то, звісно, що коли відрізається, руйнування йде, то це, звісно, нетрадиційна ситуація. Звісно, вона нетрадиційна. А ну, давайте ми глянемо ще отак. Прямо так на них покладемо.
Добре, що сюди впала хоча б валет, так, тут клопоти, але вони добрі. Як трансформація іде, буде працювати, праця буде по-любому. Тобто матеріальне, фізичне все сохраниться, але стан підвішений, бачите, оця двійка і повішений. Перевернута двійка, тобто йде, розвалюється компанія, і підвішений стан. Це йде по правому берегу. Трансформація серед негативних карт, хоча отут, коли ми цю відкриваємо, вона більш-менш, ну так, непогана. І ця трансформація, вона сама по собі непогана, бо тут іде праця. І дивіться, у нас яке дно, тут король монет. Дно нормальне, хороше дно. Хоча підвішений стан, йде трансформація, не дуже, тут, бачите, така історія, тут така історія. От я кладу на цю двійку, тут іде дьявол, погані карти. Оці погані карти. Але буде, бачите, якась перемога все ж таки маленька, невеличка. Оця тройка, вона погана. Цей розвиток підвішеного стану. Немає співпраці. Випадає дьявол, це іде, буде маніпуляція. Але, бачите, вирішення буде питання. Ви знаєте, в мене таке відчуття, що цей дьявол все ж таки та ситуація, де справляється ППО з цими всіми речами. Там, може, з'явилася якась така, знаєте, людина, яка дуже яскраво це вирішує. Якось необично. І тут же, бачите, йде невеличка перемога. Угу. Ну, такий собі правий берег сьогодні. Не дуже він мені подобається, звісно, в такому стані. Обично правий берег більш такий поспокійніше. Так. Така у вас загальна ситуація. Бачите, теж в підвішеному стані ви знаходитесь.
Руйнування приватного сектора правого берегу. Я не бачу нічого поганого. Абсолютно. Ну, немає взагалі від слова совсем поганих карт. Смерть – це не смерть, це трансформація. Я її обклала ось як хрестом. Тут ідуть монети, тобто життя, все фізичне, матеріальне. Тут енергія життя, бажання, тобто ну, я не бачу тут руйнувань. Ні. Не бачу я тут ударів ракетами чи дронами, не бачу. Немає карт, які відповідають за це. Багатоповерхівки. Не, немає. Немає. Так, подвійна буде ситуація, так буде закритість, буде сліпота, не будемо бачити. Ось вона йде, ця трансформація на багатоповерхівки. Що нам, як вона розкриється, ця двійка? Тут ілюзія, тут закрито, тут іде енергія, тут робота. Ну, от 50 на 50. Оці карти не гарні, оці дві, ці дві нормальні. От чітко 50 на 50. Чітко. Точно так же, як і тут. Якщо брати смерть, в принципі, як, ну, негативну карту, да, дві негативних, дві позитивних. Ну, от чітко, подвійна ситуація. Ти хоч круть, хоч верть. По почуттям буде нормально. Ну, значить, не буде там таких руйнувань. Хоча людина поки жива, в неї є той туз чаш. Це одиничка. Втрати людей.
Дивіться, імператор, імператриця. Прекрасно. Вони не поряд, але вони все одно тут є в цьому розкладі. Чому я поклала? Бо тут іде луна. Циклічна карта. Вона може показати і погане, і хороше, і ще вона тут іде з конкуренцією життєвої енергії. Тобто, якщо б там будуть руйнування, людина буде боротися за життя. Людина буде жива. Але по луні, по жезлам там <coughs> йде конкуренція по жезлам, а по луні йде, як скажемо так, <coughs> нервова ситуація. Психологічно тяжка. Психіка вже у людей, от, знаєте, не витримує цього. Промислові об'єкти по правому берегу. Те ж саме подвійна ситуація йде. Але збережеться, бачите, імператриця теж падає. Ну, ось я вам відкрила цю двійку. Так, захищатися будемо, і на двійку, бачите, падає сонце. Ну, тут більш яскраво якось показало, що все ж таки, хоча вона і буде подвійна, але все ж таки закінчиться гарно. Отут у двійку я можу сказати, що дуже багато положительних карт, і її можна розгледіти. А де йде 50 на 50, ти нічого не можеш зробити. Нічого не можеш сказати. Торгівельні об'єкти по правому берегу на ці 24 години, удари ракетами, дронами закритого типу, магазини, супермаркети. Подвійна буде ситуація і башня йде. Іде башня. По отшельнику люди можуть вони попасти в якийсь магазинчик, можуть попасти. По відлюднику, десь так віддалено. І карти, які окружають двійку, вони позитивні карти, позитивні. І шанс є. Але ті, що окружають башню, вони мені не дуже подобаються. Хоча тут королева йде. Ну, по валетику, може, і відпрацюють якось. Клопоти будуть, це точно. По цьому питанню. Закриті торгівельні об'єкти правого берегу, магазини, супермаркети.
Так, далі поїхали. А далі по правому берегу, в принципі, у нас все. Давайте глянемо скриньку. А, тепло, тепло, тепло підприємства, які надають нам тепло. Теж подвійна ситуація, дуже повторяється. От якось таке ощущення, що воно буде якось траєкторія цього от летіти якось отак, знаєте. Затрагувати багато чого. Так, будуть захищатися вони, буде конкуренція типу п'ятірки. Тепло, тепло мережі, тепло ці. Так, тут якась нехороша історія. Дуже під загрозою. Дуже під загрозою. Воно все таке, знаєте, косвенне, але воно все негативне. Ну і трійка, вона вже як, і п'ятірка, вона вже як результат. Так, енергопідприємства по правому берегу. Чи будуть удари? Ну, по цим картам я не можу цього сказати, я не бачу. Тут все добре. Ситуація стабільна, вирішення питання є. Ні. Так, багато тягнуть, але все нормально. Так, ну і скринька для правого берега. Давайте глянемо. Позитив, негатив, ітог на ці 24 години в плані іменно ударів ракетами, дронами в цій ситуації. Позитив, негатив і ітог. Пажики нам випали. Пажик, який отак в перевернутому стані, це, скажімо так, позитив в тому, що буде все ж таки енергія життя, буде більш-менш на четвірочку якась ситуація. Ну, люди живі, вони радуються, живуть, все нормально, життя кипить. От, по ітогу, так, будуть клопоти по грошам, але це все нормально. Тут, як кажуть, да, ми живемо, тобто це все треба, тут нормально. Так, по мінімуму скажемо. Але оця карта показує, що клопоти будуть, клопоти будуть іменно по енергіям людей, по енергію життя, тобто загроза буде йти по енергії життя людини. Ну і тут ще показує, що буде загроза іменно молодим людям. І ще може показувати, що негатив в тому, що ті люди, які будуть захищати, вони не дуже фахові. Якось так. Ну і донишко у нас трійка чаш.
Трійка чаш, бачите, і башня тут іде слідуща. Ну, основне дно — це трійка чаш, будемо на неї сподіватися, що все буде нормально. Ця карта, звісно, ну, будуть, знаєте, як, тут, якщо на особистість, да, то це людина, яка дуже гаряча, дуже скандальна і неприємна, противна, і не хочеться з нею мати справи. Ну, це, сподіваюсь, мабуть, оце ті, бачите, ну, впала б колесниця, це були б дрони, да? Там мечові, то ці всі ракети, а тут падає пажик. Значить, це дії людей, які неправильно щось роблять, горячкують і роблять помилки. Так, бо ми дивилися іменно прильоти і наслідки. Так, дивимося, подивилися ми з вами правий берег. Давайте глянемо, що нам гноми сьогодні покажуть, що вони нам сьогодні предложать на слідуючі 24 години, що ми будемо мати. Цивільні люди, влада по правому берегу, яка там володує, військовий стан та ітог. Давайте глянемо по правому берегу, як будуть почувати себе цивільні люди. Так, а що у мене розвернуто? Ага, розвернуто. А дивіться, яке у нас дно. Для гномів це погана карта. Це жебратство, це, ну, таке собі. Людина не має, сама не має грошей. Оце поклала з краєчку, тепер вони падають. Так. Так, правильно тримати. Що ми будемо з вами мати? Ми будемо з вами мати от таку ситуацію. Четвірка мечів, чесність. Ну, ми з вами такі є. Влада як себе буде почувати. Прекрасно кайфують, удовольствие. Хто б сумнівався, що ми всі з цього будемо мати? Ми будемо мати як суспільство, як общественне життя, хто чим займається, але в цілому більш-менш нормально по почуттям. Ну, бачите, гноми люблять побухати. <laughs> Вони такі. Військова частина. Вирішення питання буде, вирішення проблеми. Це влада, це сила, жезлова королева, ідеї, бажання, вибір. Тобто тут все буде у військовому, у нас все буде. І перемоги, і сила, і бажання, і І вибір. Ну і слава Богу. По ітогу, що ми будемо мати? Шанси по землі, по монетам, по двійку чаш будемо мати як успіхи. І трієчка все ж таки падає нам ця дерьмова карта. Вона падала дуже часто в розкладі тройка мечова, ось вона нам і тут припала. Тобто будуть якісь розочарування, буде, ну, бачите, тут милосердя. Ну, хтось когось пожаліє, да. Ну і, в общем-то, порада така, що так, буде ця неділя отака. Ой, неділя, кажу, доба. От вона буде отака, по луні. Така печалька, будемо так парочками сидіти і печалиться на луну. Ну, а що робити? В країні війна. Ну, це ще не сама погана карта. Так, тут психічний стан, психологічний стан людей дуже тяжкий. Тут показує, що така ситуація у нас. Нічого не поробиш. Все, люди. Я вам показала правий берег. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде добре. Почуємось, па-па.